Мін'єт Є-Батьківщини будуть наповнювати єбалами. І я зараз не матюкаюсь. Вітаю вас, шановні друзі. Послухайте, що вигадали ці дебіли у Верховній Раді.
Тому з'являються нові історії. А от <clears throat> Є-Батьківщина, це у нас що?
Є-Батьківщина.
Ну, так.
Дивіться, Є-Батьківщина – це новий проєкт влади. В принципі, він демонструє те, що вони роблять з е, усією батьківщиною. Я зараз не про партію, я про Україну. А, в принципі, все е, логічно. В них ще є інший проєкт «Є-бали». Я зараз не матюкаюсь, це правда, це от е, в, в них якась така хвороблива фантазія, чомусь щось їм не вистачає. І в них
Я вибачаюсь, це в цій Є-Батьківщині кожному дадуть по їбалу, чи як?
<laughs> можливо. А, і є ще одна історія під назвою Мін'єд. Це Міністерство національної єдності. Тобто Мін'єд Є-Батьківщини, мабуть, будуть наповнювати єбалами, і це точно забезпечить успіх будь-яких цифрових реформ, які впроваджує Зеленський і його оточення.
І ви знаєте, мені тут згадується, як кілька років тому сміялися із російської мінімальної оплати праці, яка називалась скорочено МРОТ. І тоді казали, а якщо візьмемо вищу оплату праці, то буде ВРОТ. Але що таке їх МРОТ і ВРОТ проти наших єбалів в Є-Батьківщині? Отак от, друзі, буває, коли клоун перетворює країну на цирк. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.